Лего-Олімпіада у Брикляндії. У далекій країні з кубиків, яку звали Брикляндія, жили лего-чоловічки. Вони були всіляких форм, кольорів і професій: пожежники, будівельники, принцеси, лицарі, а ще спортсмени. І кожні 4 роки вони влаштовували Велику Лего-Олімпіаду. Цього року головними героями стали троє друзів. Макс-Бігунок, він був найшвидшим у всій країні. Лея-велосипедистка, у неї був ровер із турбокрилами. Томмі-акробат, він умів робити сальто, навіть коли падав з полиці. «Цього року я хочу виграти золото», – сказав Макс. «Головне – не медалі, а веселощі», – усміхнулась Лея. «А головне – не впасти обличчям у кубики», – пожартував Томмі. Настав день змагань. Стадіон був збудований із червоних, синіх і зелених блоків. Глядачі, маленькі лего-немовлята, лего-дракони і навіть лего-коти кричали: «Вперед! Вперед!» Почався біг. Макс мчав, мов ракета. Але раптом один з його кубиків ніг трохи відщепився. Він спіткнувся і – бах! Впав! «Ти в порядку?» – запитала Лея, зупинивши свій велосипед. «Так, але я точно програв», – зітхнув Макс. «Ми ще нічого не програли», – підморгнув Томмі. «Хочеш побачити щось круте?» І зробив потрійне сальто прямо над Максом, змусивши всіх глядачів сміятись і плескати. Того дня переміг не той, хто прибіг першим, а ті, хто показали найбільшу дружбу, підтримку і радість. Судді дали кожному з друзів золоту зірку за командний дух. А Макс навчився: падати не страшно, головне піднятись і мати друзів поруч. І жили вони в Брикляндії довго, весело і спортивно.